Чому риба з Ісландії екологічно чиста і яку зіпсовану рибу продають у наших магазинах?
И что делать?
Консерви з дохлої скумбрії – експеримент від території обману. Та яку ж рибу можна їсти? Поради від дієтолога.
Потрібно вживати морську рибу.
Ви дивитеся «Територію обману», і сьогодні вся правда про рибу.
Продукт є потенційно отруйний.
Нас капітан попросив піднятися сюди, на його місточок, для того, щоб перевдягнутися у цей костюм, який ми з собою брали, тому що зараз почнеться якраз вилов риби. На жаль, я там не буду присутній, лише наші камери, тому що попросили їм там просто не заважати. Мало місця, а самі розумієте, риба – це тут головне. Головне тут робота. Чекаємо, як будуть ловити рибу. Ми провели 8 годин в океані, сонце вже сідало. А рибалки витягували перший улов.
Вот наш улов. Пішов улов.
Зараз вони підіймають гаки з води і підсікають рибу, щоб не зірвалася. Кожна така тріска важить десь від 15 до 25 кілограмів. Ще на судні рибу обезкровлять.
Так, ми перерізаємо їй горло, щоб вийшла уся кров. Інакше кров зіпсує потім смак риби.
А інколи клює не тріска. Сьогодні це риба-зубатка. І ось таке червоне диво, дуже схоже на морського окуня.
Якщо поранити палець об його плавник, то треба видавити око рибі, розчавити, і цим треба помазати рану, інакше буде, дуже погано.
Тому ось цю нетріску рибалки обережно викинуть назад в океан, поки ще жива. Але цю рибу вже караулять хитрі чайки. Ось так рибу підіймають і тепер поставлять її сюди, для того, щоб рибалки взяли криги і насипали криги до цих ящиків. Ну, тому що зараз рибу ніхто приймати не буде, її відвезуть там на склади, які ви не бачите, ну, тому що там темно. В Ісландії ввечері ніхто не працює, тому риба буде чекати свого завтра. Ага. We want to say you great thanks, да? Рибалки зайняті завантаженням риби. Сьогодні спіймали майже 16 тонн. Ми не будемо їм більше заважати, скажемо дякую капітану Олі. Thank you.
І покажемо одразу наступний ранок. Ну от, власне, це філе тріски, яку ми вчора виловлювали. Сьогодні ми прибули на виробництво. І давайте знайомитися. Це Андрій. Мы сейчас перейдем на русский, потому что Андрей родился в Эстонии, и он нам проведет экскурсию по этому предприятию. Андрей, что мы должны сначала, я так понимаю, переодеться, да?
Ну, сначала надо будет заполнить анкету, время, когда приехали.
На цьому підприємстві серйозна пропускна система. По-перше, майже увесь бізнес тут пов'язаний з рибою, тому кожен береже свої секрети. Ну і, звичайно, санітарні норми – халати, бахіли, капелюхи і миття рук. А это уже повезли рыбу уже работать, да?
На продукт, так, на продукцию.
Пойдемте посмотрим.
У нас есть еще заморожальник, если хотите посмотреть.
Да, сейчас мы выйдем. І ми пішли у заморожальник, тобто морозильну камеру.
Здесь мы минус 24.
Какая здесь температура? Тут тримають рибу всього кілька годин перед тим, як її відправити літаком у Європу.
Англия, Бельгия и Франция.
И через сколько дней она там будет?
Вечером уже будет.
Вечером.
Вечером.
Ось так оперативно ісландці привозять рибу, а так на заводі її обробляють. Спочатку виймуть нутрощі, промиють, потім контроль. Філе продивляться через світло на пошкодження і дефекти та відріжуть непотріб. Відрізані частки філе, голови і шкуру все одно пустять у продаж. На цьому виробництві фактично нічого не викидається. От, наприклад, зі шкіри її потім відправляють на інше підприємство, і з неї там роблять борошно. Або, наприклад, голову тріски. Зараз ви бачите, як відрізають ще м'ясо з голови, це називається язичок, і потім це відправляють до Португалії, Іспанії. Іспанці та португальці це м'ясо дуже люблять. У наших пострадянських країнах головним делікатесом вважають не язички, а печінку тріски. Але, як виявляється, печінка тріски – це не просто делікатес. Лише згадайте риб'ячий жир. Нас змушували його пити, тому що в ньому є вітаміни А, Е, Д, жирні кислоти омега-3, омега-6 і багато чого іншого корисного для людини. А тепер увага! Найчастіше противний риб'ячий жир роблять з печінки тріски. Вітаміни ті самі, але яка колосальна різниця у смаку! Зараз це вам доведуть діти. Проведемо експеримент. В одну мисочку налємо риб'ячого жиру, в іншу покладемо печінку тріски. Звичайно, для дорослих, коли йдеться про користь, смак не дуже важливий. Але що скажуть діти? Це покоління дітей не змушувало в дитячому садочку їсти жир з ложечки.
Ні.
Тому сьогодні вони переживуть ці емоції вперше. Візьмуть ложку і по черзі. В одній мисці печінка, у іншій риб'ячий жир. Перший хлопець майже без емоцій з'їв печінку. Але коли попробував жир, зрозумів, що тут смачніше.
Все-таки оце краще.
Коли йому запропонували ще ложечку, він щиро відмовився.
Як це сказати? Противне таке.
Другою за стіл сіла дівчинка.
Ти любиш рибу?
Да.
А яку ти любиш рибу?
Сельодку, мойву.
Любить рибу, але ні печінку тріски, ні риб'ячий жир ніколи не куштувала. І знову без особливих емоцій. Тепер куштує жир.
Мені більше сподобалось ось це.
Такі ж емоції були на обличчях і інших дітей, коли вони куштували жир. Але ж в чому різниця, якщо вітамінів і там, і там вдосталь? Чому жир такий бридкий, а печінка делікатес? Щоб це зрозуміти, повертаємося знову до Ісландії. Ми трохи запізнилися, хвилин на 10. Ось Інгвар, який є власником виробництва, нас вже чекає. Hello, Інгвар. Hello. Кажуть, що ваша печінка, вона найбільше представлена на ринку України. Це правда?
Já, Alexi.
Інгвар зараз нам особисто покаже, як пакують печінку тріски на його заводі.
Ви вже бачили, як нарізали печінку, вона вже тут отбірна. Тепер печінка пройде під металодетектором, щоб ми були упевнені, що вона без важких металів. Тепер отбірну печінку фасуємо в банку.
Територія обману не втрималася, щоб не перевірити банки після контрольного зважування, і відкрила вже готову консерву цього ж виробника. А чому тут виходить менше, ніж тут у нас? Помічаєте, печінки у закатаній банці значно менше, ніж у тій, що зняли нам з конвеєра. Невже ісландці дурять нас?
Ні, ми не дуримо. Дивіться, у закатаній банці вже готова печінка, яка пройшла термообробку, і з неї виділився риб'ячий жир. А банка з конвеєра, тут печінка ще сира.
Виявляється, трясти банку, щоб перевірити, чи хлюпає там щось, чи ні, немає сенсу. Це не обман, така технологія виробництва. Але обман є в іншому, у молоках. Молоки – це, по суті, риб'яча сперма. І вони дуже схожі по кольору на печінку тріски. Ось дивіться, як їх розрізнити. Ліворуч у нас молоки, вони наче великі бубочки винограду, а печінка цільна. Навіть якщо її порізати в банку, все одно це буде помітно. І обман номер 2 – гіркота у банці. Саме так гірчить риб'ячий жир, що ми давали дітям.
Не гіркий, да?
Олексію, якщо печінка гірчить, це однозначно неякісний продукт. Ми обрізаємо, можна так сказати, жовч, ось ці жовті плямки. Така печінка йде в медицину і з неї роблять медичний жир. А консерва повинна зберігати смак риби.
Коли банки закатають, вони обов'язково пройдуть термообробку. Лише тоді продукт вважають готовим. Усю ісландську печінку, яку готують на цьому підприємстві, потім закатають круглі банки – це для Росії, такі банки – це для України, ось фіолетові – це для Німеччини, ну і у блакитні – для французів. Так роблять печінку в Ісландії, дурити когось немає сенсу. Але в українських супермаркетах продається не лише ісландський продукт. І в банки, окрім молоків, тобто риб'ячої сперми, сують все, що завгодно. Тому територія обману зараз навчить вас, як обирати цей делікатес. І ми в державній ісландській лабораторії Матіс, куди ми привезли цього разу печінку тріски, щоб віддати її на дегустацію до відомого ісландського професора, який займається нею вже 30 років. Всі банки ми купили в українських супермаркетах. Дві виробництва Ісландії і три виробництва Росії.
Видно, що багато крові, мене це наводить на якісь сумніви.
Дегустацію почали з російської банки. Ця печінка дуже темна. Її піддавали шоковій заморозці, зберігали при температурі мінус 25. Тому вона така темна і в ній вже немає нічого корисного. It's no good.
No good.
No good.
The texture.
Вона майже зіпсована, гірчить.
А гірчить вона через те, що в неї потрапила жовч. В Ісландії собі такого не дозволяють. Пам'ятаєте, нам показували уся печінка, яка мала контакт із жовчю. Її переробляють лише на риб'ячий жир і не фасують у банки. Тепер спробуємо іншу печінку ісландського виробництва. У нас тут просто зібралася уся делегація для того, щоб подивитися, як професор їсть печінку тріски. Лише за зовнішнім виглядом вчений показує, це якісний продукт.
Дуже добра, дуже. Ось ця свіжа, така, яка вона і має бути.
Та разом зі знімальною групою ми порівняємо ці дві консерви. Спочатку заморожену російську, потім свіжу ісландську. Вона світла і пружна. Дивіться, вона така пружна.
Sérðu? Sérðu? Sérðu?
Тепер третя банка теж хороша. Дивіться, вона трохи червона. Це тому, що вона копчена.
Mjög munur.
Якщо я встромлю виделку, то вона пружна. Це і є якісна печінка.
Цю печінку професор назве еталоном. Ну, як на його смак.
Þessi er góð.
Дуже добра.
Ще одну російську консерву професор назвав непоганою.
Liturinn er betri.
Виглядає краще, ніж ті дві. Колір краще, але вона так само розвалюється.
І остання банка теж російська.
Виглядає погано, колір темно-синій. Як ви купуєте таку гидотну?
Таку печінку в Ісландії просто не пропустили б на конвеєрі. І її професор навіть не куштуватиме, відсуне у бік і підсумує свій вибір. Тож найкращими експерт назвав дві консерви ісландського виробництва. Одна російська непогана, і дві російські нікудишні, в них жовч і гіркота. А зараз професор дасть головні поради, як же обрати печінку тріски. По-перше, звертайте увагу на пружність продукту.
Натискаю на печінку, і вона пружна.
По-друге, дивіться, який колір риб'ячого жиру.
Риб'ячий жир має бути прозорим.
І третє, колір самої печінки. Світлий, якщо вона не копчена, і з відтінком червоного, якщо копчена. А сіра печінка погана, бо вона могла бути замороженою і в ній є жовч, а це гіркота.